Гроші на зарядну станцію «EcoFlow», яка допоможе підзарядити воякам рації, старлінки та телефони на передовій, збирали на благодійному ярмарку в реабілітаційному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Волонтери напекли пиріжків та тортиків, наварили вареників, привезли закручені томати та паштети. Зарядну станцію, яку придбають за виручені кошти, передадуть одній з штурмових бригад гвардії наступу.
Волонтери села Зозів Липовецької громади вже втретє привозять до Вінниці на благодійний ярмарок городину та смаколики. Лариса Бондарець разом з колежанками напекли пиріжків, бандериків, налисників, а ще привезли заготовлений на зиму паштет зі свинини і пригощали охочих за донат.
У нас є заготовки: паштет сальний, паштет печінковий, горішки, ось мікс горішків, це чилі маринований, це сира аджика з хроном, голубчики мариновані, голубчики є готові такі напівфабрикати. Я, наприклад, вчителька, в мене багато учнів воює.
А волонтери із сіл Славна та Ганівка пригощали свіжоспеченим ароматним хлібом і короваями, який готують за секретним рецептом.
Ми продаємо самі лучші смаколики в світі, бо хочемо самих кращих хлопців врятувати, допомогти їм.
Вже втретє благодійний ярмарок проводять на території реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення.
Співробітники купляють ці смаколики, після цього йдуть разом, пригощають пацієнтів, тому що вже у кожного у нас і на сьогодні географія пацієнтів така вся Україна і не тільки, і не до кожного є можливість приїхати родичам чи ще якось, тому зазвичай це наші співробітники пригощають. А потім на, на наступний день всі розказують, як вдома чаювали, як вдома разом родиною, сім'єю смакували.
Хлібчик з печі придбала, придбала е, рогалики дуже смачні із сиром, із маком, а також для е, своєї маленької племіннички придбала такі шишки та горішки.
Портативні зарядні електростанції, які придбають за виручені кошти, передадуть одній з штурмових бригад гвардії наступу. Завдяки станції захисники та захисниці будуть завжди на зв'язку.
Приблизно кожного разу вдається виручити близько ста - ста двадцяти тисяч. Сьогодні ми збираємо на портативний зарядний пристрій «EcoFlow» потужністю сім тисяч двісті ват для однієї з штурмових бригад гвардії наступу для підсилення роботи зв'язківців та аеророзвідки.
На благодійному ярмарку зібрали майже дев'яносто тисяч гривень, і цього має вистачити на купівлю портативної зарядної станції для штурмовиків. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».